Навіть погодні умови посприяли прибиранню цієї занедбаної ділянки, яка знаходиться в самому центрі Житомира. Усі, хто долучився до прибирання, були позитивно налаштовані та згуртовані, тому і робота проходила дуже активно.
Ми вирішили, що чому б нам не, не прибрати цю ділянку самотужки. Організувались, як бачите, прибираємо.
Ініціаторами такої ідеї є житомирські журналісти, які закликають небайдужих долучатися до таких заходів і не чекати, доки хтось за них поприбирає. В ході акції була відчутою і підтримка житомирських комунальників.
Житомирські комунальники посприяли нам, і ми їм дякуємо, вони нас забезпечили машинами, інвентарем.
До прибирання також долучились і власники цієї ділянки, проте від коментарів відмовились. А от до праці всі приступили з восьмої години ранку.
Зі сходом сонця вже почали працювати. Чи всі прийшли? Ну, в принципі, ніхто списків не складав. Було на Фейсбук оголошення, в колах журналістів було повідомлено, що сьогодні буде збір сміття саме в цьому місці. Приєднався, хто не байдужий. І я особисто вважаю, що саме в цей час от нелегкий, коли ти просинаєшся і лягаєш з новинами, і новинами не зовсім такими втішними, найкраща реабілітація – це фізична, фізична робота. І мені особисто допомагає, тому що от сьогодні, бачите, світить сонце, хочеться жити, хочеться працювати, хочеться наводити лад в рідному місті, хочеться, щоб всі навкруги позитивно мислили і щоб позитив нарешті прийшов до кожного.
Під час наполегливої роботи заступник начальника управління комунального господарства Житомирської міської ради Віталій Шевчук подякував усім, хто долучився до праці.
Приємно, що журналісти проявили ініціативу саме в тому, що вони одні з перших відгукнулись до запрошення до участі в загальноміському місячнику по прибиранню вулиць, самостійно вибрали місце прибирання, звернулися в управління комунального та житлового господарства з проханням допомоги саме інструментом, технікою. Все працює, всі працюють. Ще раз хочу подякувати журналістам за проявлену ініціативу.